Всім привіт! Я Діана і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні повністю відео я хочу записати на українській мові, хоча в житті я розмовляю російською, але мені дуже подобається, як мій голос звучить саме українською. Але через брак словникового запасу я не можу так щиро і розкрито вам щось розказати саме на українській мові, тому я буду час від часу, мені так здається, переходити на російську, але класний експеримент, щоб я отак от все відео вам на українській протараторила. Тому що хочу удосконалювати цю мову. Хоча перші відео були на українській мові, я перестала знімати на, на ній, тому що мені здавалося, що я якась там нещира. Зараз, я думаю, у мене вона плюс-мінус покращилась, так як я і озвучую в TikTok відоси українською, і вона стала у мене така більш розмовна, легка, і я вже не думаю, що мені сказати. Сьогоднішня тема нашого відео – мої покупки за осінь. Я хочу вам показати, розказати, поділитися, що за ці три місяці а, у мене з'явилося новенького, так як осінь уже підбігає до кінця і пора вже знімати це відео. Ну і плюс я дуже скучила за форматом Ютубу і вже хотіла скоріше щось вам записати, розказати. Коротше, погнали! Давайте почнемо з чогось мілкішого і потім перейдемо до масштабного. Перша категорія для волосся. На Temu перше, що я замовила для волосся, це ось такий крабик. Крабик для волосся, він дуже великий. Я знімала розпаковку в TikTok на посилку з Temu взагалі, тому підписуйтесь на мій тікточок. І цей крабик я ще ні одного разу не одягнула, треба ісправляти ситуацію. Друга приколюшка для волосся – це вушка. Вушка для того, щоб я заколювала свою чолочку, передні прядочки волосся, і вони мені не заважали. Ці вушка я одягаю не тільки коли йду вмиватися, а й коли просто ходжу по дому, щоб передні прядочки мені не заважали. Тому такі класні приколюшки. До мене приїжджала мама і просто використовувала його як крабик. Така заколола собі там волосся і, і супер. Наступна це ось така баночка від Діплі. Це пілінг для шкіри голови. А, я повелась на промокодик, на знижку. Ну і плюс це така штука, яка очищує шкіру голови. Її треба використовувати чи раз на місяць, чи коли ти відчуваєш, що ось ти помила голову шампунью, і у тебе тяжкість якась на голові. Ну, коротше, Щось таке неприємне, і тобі треба використати пілінг, він і лупу прибирає, і там щось лусочки очищує. Ну, коротше, класна штука, я спробувала, прикольно. Ти відчуваєш волосся, що воно більш свізі... свіж... <laughs> Відчуваєш, що волосся більш свіжіше, свіжіше, Діан, ти що вообще? Відчуваєш, що волосся більш свіже. О, да. Тому ось така от штучка. Остання штучка для волосся — це ось така, я не знаю, що це крем, а це от даже олійка, нічна олійка від L'Oreal. Ця штучка дуже смачно пахне, її потрібно наносити на ніч. А, буквально чотири такі нажаття на ладоньку розтерли і по всьому волосечку. Це для того, щоб ти прокидалася з шовковистим і м'яким волосечком. Взагалі мені подобається. Я ставлю цій штучці десять з десяти, запах супер, ефект я бачу, тому а, я куплю ще, але мені здається, що цієї баночки мені до наступної осені вистачить, тому що її дуже багато. Плюс використовується вона не дуже сильно. От три-чотири капельки, можливо, навіть менше вам буде потрібно. Нанесли на ніч, заплели косичку або ж просто з розпущеними, і все окей. З волоссячком ми закінчили. Наступна категорія – це декорчик. Декорчик, який я купила сама і який був мені подарований. Перша штучка, яку я купила сама, це свічка у формі круасанчику. Вона в мене закінчилася, але її можна віднести на переливання і, коротше, у мене буде нова така ж свічка, формочка та ж, але мені її заповнять. Я все ніяк не можу її віднести на ось цю процедурку. Ну, коротше, виглядає, ну, вау, пахне, ну, просто супер, я обожнюю. Арома свічки я обирала з ароматом шоколаду. А, да. Також у мене було день народження п'ятнадцятого листопада, і мені подружка подарувала ще одну аромасвічечку. Аромасвічки я дуже люблю, тому ось такий ось другий декорчик подарований мені був. Давайте ми його, напевно, запалимо там на фоні, бо я хотіла вам показати і не могла цього зробити, а зараз зробимо. Супер, тепер все на своїх місцях. Тепер у нас точно вайбік. Друга штучка з декору мені також була подарована на день народження, це аромадифузорчик. Ви можете його бачити там на задньому фоні біля свічки, але відосик поближче я вам також вставлю. Це такий аромат цитрусових, ну прям дуже прикольний. Мені не хочеться, щоб він закінчувався, але якщо закінчиться, я думаю, я повторю, тому що мені запах сподобався. Не знаю, чи можна віднести цей подарунок до декору. Це мені також подарувала подружка на день народження, моя фотографія на підставочці з підсвіткою. А прикол в тому, що це моя улюблена фото з фотосесії, і <laughs> вона запам'ятала і вирішила мені зробити такий подарунок. Це дуже мило і прикольно.
Також елементом декору я замовляла також на Temu ось цю наволочку, дві наволочки на подушки. А вони в стилі арбузиків, <laughs> гарбузиків, такі осінні вайбік, вони пухнасті, а, класна штука, прям вау. Я не купувала ніякі подушки в виді гарбузиків, тому що потім їх кудись потрібно дівати. Вони будуть захламляти, займати місце в шафі. Ну, коротше, на зиму гарбузики, щоб стояли на дивані, мені не дуже класно. А ось саме в виді наволочок це прикольно. Давайте перейдемо до наступної категорії. Це подарунки були подаровані мені на день народження, але ж вони в мене з'явилися осінню, тому я не могла про них не сказати. Це в мене іригатор від Philips, дуже класна штука, я її хотіла для зубок, щоб прибирати зайвий бруд, зайве сміття, якщо можна так сказати. Ну, коротше, не знаю. І друге, це електрощітка від Philips. Вона ось так працює. Можливо, працює страшно, але вона не травмує ваші зубки через те, що вібрує. Якщо б вона крутилася, вона б трішки емаль здирала. Ну, коротше, як я почитала, як я розібралась, то ось ця версія краще, ніж та, що крутиться. Ну і плюс до цієї щітки підключається застосунок, і це вообще супер. Ти чистиш зубки і бачиш їх на екранчику, де тобі краще почистити. Це вообще, я не знаю, щось на прикольному. Наступний довгоочікуваний подарунок — це від хлопця. Це навушники AirPods Max. А, я не знаю, що тут казати, тому що я їми настільки задоволена, що я просто не можу передати вам словами. Я їх хотіла майже рік. Майже рік я хотіла, щоб ось це висіло в мене на шиї та на вушках, щоб я слухала з них музику. Тут є ось такий чохольчик. Вони стильові, вони класні. Ну, я не буду одягати, тому що вони зараз як підключаться до, до телефону і все, не будете мене чути. Річ супер, мені дуже подобається. Лайк сто з десяти. А ще хочу показати вам маленький подаруночок. Це фуглер. А! У мене є свій фуглер, але він поки в мене стоїть на оцій підставочці, де зараз свічка. А, хочу ще одного. Хочу ще одного. Мені дуже подобається, що, не знаю, він такий прикольний, ось від, як вони, Лабубу я вообще, типа, не в захваті. Вони мені вообще ніяк, ні о чому. І херня какая-то. А ось ці монстрики, ну вони такі приколюхи. Плюс, знаєте, що мене подкупило? Ось цей е, гудзик у виді хвостику.
Ну, блін, це вообще прикол. Ну, коротше, мені подобається, я хочу ще одного купити. <laughs>
Забула вам показати, що з подарунків у мене ще з'явилися сережечки Van Cleef.
Так, ну що, перейдемо до останньої і самої масштабної категорії – це одяг. Я не дуже багато купувала одягу в цьому сезоні, цієї осені, але щось таке є. Почнемо з Temu. Я позамовляла собі, ну, звичайно, купу носочків. Носочки – це база. Це ну просто, ну на Temu дуже гарнющі носочки. Я не бачу таких в магазинах, не знаю. Може, я не так дивлюсь, але нащо так дивитися, якщо ти заходиш на Temu, і там ось така гарнюнька. А також я ще замовляла носочки з Hello Kitty і ще ось такі <laughs> гетри. Гетри в ось такому кольорі і в темнішому. Вони дуже теплі. Просто я знімала розпаковку на, розпаковку в TikTok, показувала, це просто, це фліс, я не знаю, це не фліс, це мех. Ну, в них дуже тепло. Я вже протестувала, не замерзла, тому лайк просто бешений. На початку осені мені хлопець вирішив зробити подаруночок, і я давно хотіла замовити собі а, новий спортивний одяг, так як я збиралася записуватися в зал і хотілося чогось нового. Тому я купила собі лосинки, рашгард, ось така кофточка на застібці, і ось такі велосипедочки. Також під колір рашгарду, але вони трішки відрізняються, але оба рожеві. Також, так як в мене було день народження, я запланувала собі фотосесію, і на фотосесію, відповідно, мені потрібна була сукня. Я знала, чого я хочу. Саме ця картинка тільки стояла в мене в голові, це ось ця червона сукня. Вона шилася під мої параметри спеціально, тому підійшла, відповідно, ідеально. Наступна сукня, яку я не планувала замовляти, це був розпродаж у телеграм-каналі одного магазинчику. Це той магазинчик, у якого я замовляла сукню. Угу. І там була ось ця. Я її побачила в білому кольорі і хотіла саме в білому замовити. Але її не було, я так зрозуміла, чи її забрали вже, там дуже то прям розпродаж, там забирають дуже швидко все там, попробую успеть хоч щось взяти. І я взяла в рожевому кольорі. Чесно, я не пошкодувала. Ну просто ця сукня мені дуже подобається. У мене ніколи не було сукні з таким фасоном, вона прям е, підчеркує ось ці всі форми. Ну, коротше, ти прям такі пісочні часики, мені дуже подобається ця сукня, хоча вона в житті виглядає краще, ніж на фото.
Одразу кажу, тому що а, моя мама дивилася моє відео розпаковки цієї сукні, каже, ну щось якусь херню ти заказала. Я кажу, вона суперська, ти в житті побачиш, вона взагалі не така, як на фото. Але, ну, ось вам можу показати лише на фото. Хочете в гості приходьте, також зможу показати. <laughs> Також на цьому ж розпродажі я собі замовила комбінезончик. Хотіла замовити в блакитному кольорі, але знову ж таки його не було, вже забрали, тому я замовила в шоколадному і також мені дуже подобається, не пошкодувала. Компліменти е, з приводу <laughs> цього комбінезончику я відповідно вже позбирала. Він дуже класно сідає по фігурці, зручний, теплий, що дуже важливо. Тому, думаю, тягати його взимку я буду точно, хоча осенню я його вже вдягала рази три-чотири точно. Доволі довго я собі хотіла купити джинси м- більш широкі і темного кольору, тому що в мене були тільки світлі. Якось ми з подружкою такі ля-ля-ля-ля, щось ходимо, шукаємо, вона хотіла собі купити худі і ще щось, і я побачила ці джинси. Ну і вирішила приміряти. Приміряла, і вони просто, ну, як на мене шиті. Ви розумієте, що коли е, я купую джинси, це е, чи довгі, як я купувала в Сінсеї світло-блакитні, то вони довгі мені, якщо не одягати кросовочки на гарній підошві, прям такі робочі. Да? І це чи довгий, чи в поясі воно велике, особливо ззаду, дівчата, я думаю, ви зрозумієте, що воно оттопирюється, ну, це, коротше, потрібно чи ремень носити, ну, коротше, а ці я міряю, воно, ну, блін, як наче сукню замовила, її шили по моїм параметрам, от прям на талії сіло ідеально, по е, довжині класно, ще й широкі. Ну, це вообще. Це вообще разнос, довго я не думала і купила і ці джински також. Ще є така штука, я не знаю, працює вона у мене чи у вас також, що коли ти ціленаправленно ходиш по магазинам і намагаєшся щось знайти, от, наприклад, я хочу таку кофточку. Ти її шукаєш, шукаєш, ходиш і нічого не знаходиш. А коли ти просто так вийшла за компанію з подружкою, ходите щось там, балакаєте, опа, бачу, ну моє, моя кофточка, мої джинсики, я беру. Тобто, коли ціленаправленно, ну тут відсотків, я не знаю, хоч, хоч, ну да, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків, що ти нічого не знаєш, не знайдеш, п'ятдесят, що знайдеш, ну.
Тут ми не забираємо того факту. Але коли ти ходиш <laughs> просто так, невимушено, в розслабленій обстановці, не біжиш в кожен магазин, не забігаєш, щоб знайти те, що тобі потрібно, воно якось так ходиш, і воно тебе саме знаходить. Можливо, так і потрібно ходити на шопінг. Я не дуже люблю ходити по шопінгам і замовляти я не дуже люблю, тому що це для мене стрес. Стрес в тому плані, що воно може прийти не того розміру, стрес в тому плані, що мені потрібно замовити якийсь розмір, а я не знаю, який замовити, хоча я міряю свої параметри, потім замовляю, і воно не таке по якості, по стану. Ну, коротше, самі розумієте, хто замовляє в інтернеті. А в житті це потрібно серед купи речей, які висять, знайти ту, яка тобі прям вау, яка тобі сподобається, і це також стрес, мені це дуже не подобається. І, коротше, мене це дуже утомляє, це потрібно, я не знаю, ходити з м'ятним чаєм, хоча навіть він мене не дуже сильно рятує в дані моменти. Ребята, під кінець відео я згадала ще одну річ, яку я придбала, але я придбала її не собі, а на подарунок. У нас з хлопцем першого жовтня була річниця. Річниця наших стосунків. А це наша дата, тому я подарувала ось таку фігурку. Це зроблено по нашій фотці, це фігурка з вовни. Це просто це настільки бомбезний подарунок, якщо ви хочете вразити подругу, маму, бабусю, другу половинку, сина, доньку, ну, коротше, собаку. Ну, собаку не знаю, вона може погризти, ну, коротше, кого завгодно, це саме те, що потрібно. Я до сих пір, е, вона стоїть в мене на тумбочці, я до сих пір на неї дивлюсь і не можу <laughs> повірити, що це реальна фігурка, а не фотографія, тому що на нас схоже. Я вставлю фотку, по якій це робили. На нас дуже схоже, і це, як, знаєте, лялька. Ти, ти лялька. <laughs> Ти дивишся на себе в ляльковому вигляді. Це прикольно. Ну і горить класно, якщо посваритесь з... або перестанете спілкуватися з подругою, другою половинкою, ну, коротше, <laughs> з ким завгодно, можна спалити, да. Не будемо о плохом. <laughs> Всім дякую за перегляд, буду рада кожному коментарю, що ви мені напишете, можливо, якісь нові ідейки підкинете для відео, це, да, дуже мені надо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всі ссылочки на мої соцмережі я завжди залишаю в описі. Цьом-цьом, па-па! Муа!